У подружжя Ольги та Григорія Тарасенків у цьому році золоте весілля. Коли? Та майже весь рік. Могорич за сватання ставили навесні, розписувалися влітку, а повінчалися восени. І щоразу збирали гостей і святкували 50 років тому.
У Дмитра три свадьбы.
Як Дмитровна теж казала, Ой, у Митра так три свадьбы було.
У Митра? Ага.
Ну що ж, і це і сватання, і розпись, і свадьба.
Зараз родина живе в Кошівці. Звели тут будинок, обсадили квітами, обставили вуликами.
Порося легше держать у пчелы. На их работы.
Виростили двох синів. Виграли приз від газети «Весть» в акції «Смикни удачу за хвіст».
Дід, це таке м'яке-м'яке. О!
Хай золотисте покривало буде подарунком на золоте весілля. Святкувати вирішили у вересні. Коли і де познайомилися, як пережили окупацію та інші випадки життя Тарасенків, читайте в газеті. Олена Габанова та родина Тарасенків
для газети «Весть».